У середині 19 століття на мапі Європи неможливо було знайти країну під назвою Італія. Натомість там була, знаєте, така собі клаптикова ковдра. Тут королівство, там герцогство, а ось тут землі під владою Папи Римського. Але в серцях багатьох італійців уже жила мрія про єдину націю. І це розповідь про Рісорджименто, відродження, драматична історія про те, як ця мрія стала реальністю.
Отже, як же це сталося? Як усім цим розрізненим державам, що століттями жили власним життям, вдалося стати однією країною? Ну, відповідь тут не така вже й проста. Насправді це історія зіткнення двох абсолютно різних ідей, двох протилежних шляхів до однієї мети. Нумо розбиратися. Перш за все, варто розуміти, що боротьба за об'єднання Італії – це не був якийсь єдиний монолітний рух. Аж ніяк. Це було скоріше постійне перетягування канату між двома таборами, що мали кардинально різне бачення майбутнього країни. І весь цей бурхливий період увійшов в історію під назвою «Рісорджименто». Це італійське слово, що означає «відродження». І знаєте, воно просто ідеально передає дух епохи, прагнення відродити колишню велич і створити нарешті сучасну, єдину італійську державу. І ось вони, ці два шляхи. З одного боку, прагматичний, обережний шлях згори. Його прихильники були переконані, об'єднання має очолити найсильніша італійська держава – Сардинське королівство або ж П'ємонт, і все має завершитись створенням конституційної монархії. А з іншого боку, радикальний, ідеалістичний шлях знизу. Його ідеологи мріяли про справжню народну революцію, яка змете всіх королів і заснує демократичну республіку.
І тут є один дуже цікавий момент. Спроба піти шляхом знизу вже була – революція 1848 року, і вона, треба сказати, зазнала нищівної поразки. Цей провал став холодним душем для багатьох патріотів. Навіть такі полум'яні революціонери, як Джузеппе Гарібальді, почали розуміти: без військової сили та організованості П'ємонту, схоже, нічого не вийде. І це відкрило двері для прагматиків.
І ось на сцену виходить головний архітектор об'єднання згори. Людина, чий холодний прагматичний розрахунок назавжди змінив долю Італії.
Знайомтеся, граф Камілло Кавур, прем'єр-міністр П'ємонту, аристократ, прагматик до кісток і людина, яка абсолютно не вірила в народні повстання, вважаючи їх хаосом. Його ідея була простою і чіткою. Тільки П'ємонт, найрозвиненіша італійська держава, має силу і ресурси, щоб очолити цей процес. Але для цього потрібен був хитромудрий план, а не революційна романтика. І Кавур, о, в нього був план. Це була справжня шахова партія. Крок перший. Він модернізував П'ємонт, перетворивши його на сучасну державу з сильною економікою та армією. Крок другий. Він чудово розумів, що самотужки Австрію не здолати, а тому уклав таємний союз із французьким імператором Наполеоном III. І крок третій, найхитріший. Він свідомо спровокував війну з Австрійською імперією, яка тоді контролювала північ Італії.
І знаєте що? Це спрацювало. Блискуче. Як Кавур і розраховував, Австрія клюнула на наживку і першою оголосила війну. Франко-п'ємонтська армія розгромила австрійців і звільнила Ломбардію. На цій хвилі успіху в Центральній Італії почалася справжня ланцюгова реакція – повстання, і держави одна за одною голосують за приєднання до П'ємонту. План Кавура втілювався в життя просто ідеально.
Але поки Кавур розігрував свою складну дипломатичну партію на півночі, на півдні прокинулася зовсім інша сила – нестримна, революційна, народна. Це був той самий шлях знизу.
Усе почалося з цієї цифри – 1000. У квітні 1860-го, почувши про повстання на Сицилії, Джузеппе Гарібальді зібрав 1000 добровольців, своїх знаменитих червоносорочечників, і відплив їм на допомогу. Лише 1000 людей проти цілого королівства. Звучить як божевілля, правда?
Але саме ця, здавалося б, божевільна висадка і стала тією іскрою, що розпалила справжнє полум'я. Поява Гарібальді перетворила місцевий бунт на масове народне повстання. Селяни, містяни – всі почали масово приєднуватися до його тисячі. Це був саме той рух, якого Кавур так боявся і зневажав.
А потім – бах! Після першої ж великої перемоги армія Гарібальді зросла в десятеро. Це просто неймовірно ілюструє, яку шалену підтримку він мав серед звичайних людей. Його військо росло буквально з кожним новим звільненим містом.
Важко повірити, але всього за кілька місяців Гарібальді звільнив усю Сицилію, переправився на материк і 7 вересня тріумфально увійшов у Неаполь. Король утік, його армія просто розсипалася. Весь південь Італії опинився в руках революціонерів.
Отже, давайте зафіксуємо момент. Осінь 1860 року. Італія фактично розділена надвоє. Північ і центр контролює король П'ємонту і його хитрий прем'єр Кавур, а весь південь у руках революційного генерала Гарібальді та його народної армії. Зіткнення було неминучим.
І це було питання на мільйон. Два герої, дві армії і дві абсолютно різні мрії про майбутнє Італії. Гарібальді, республіканець, хотів іти на Рим. Кавур, монархіст, панічно боявся, що похід на Рим спровокує війну з могутньою Францією. Чим усе це могло закінчитися? Громадянською війною?
Кавур, як завжди, вирішив діяти на випередження. Він переконав французького імператора, що Гарібальді не керований радикал, і отримав добро на те, щоб ввести п'ємонтську армію на південь. Офіційна версія – навести лад, але насправді його мета була іншою – зупинити Гарібальді та взяти революцію під свій жорсткий контроль.
І ось вона, кульмінація. Дві армії зустрічаються. Громадянська війна здається неминучою. Але тут Гарібальді, людина, яка щойно завоювала половину країни, робить щось абсолютно неймовірне. Він ставить мрію про єдину Італію вище за власні республіканські ідеали. Він просто розпускає свою армію і передає всю владу королю П'ємонту Віктору Еммануїлу II.
Цей шляхетний жест Гарібальді, безперечно, відкрив шлях до об'єднання. Але якою була ціна цього компромісу і який спадок він залишив для майбутнього Італії?
Так, 17 березня 1861 року все стало офіційно. Перший загальноіталійський парламент проголосив створення Королівства Італія. Здавалось би, мрія здійснилася. Але чия саме мрія?
А тепер давайте подивимось за лаштунки. У новій Італії право голосу отримали лише 2,5% населення, найбагатші. Це була не Народна республіка Гарібальді, це була чиста перемога прагматичної моделі Кавура. Так, територію об'єднали, але чи об'єднали народ? Саме тоді було закладено глибокий розкол між промисловою північчю і аграрним півднем.
Щоправда, пазл ще не був зібраний до кінця. Кілька шматочків ще бракувало. У 1866 році завдяки союзу з Прусією до Італії приєднали Венецію, а в 1870-му, скориставшись тим, що Франція ослабла, італійські війська нарешті увійшли до Риму. Він і став столицею об'єднаної країни.
Отже, що ми маємо в підсумку? Об'єднання Італії не було ані чистим завоюванням П'ємонту, ані перемогою народної революції. Це був унікальний, складний і дуже суперечливий синтез. Прагматичний розрахунок Кавура згори зустрівся з революційним запалом Гарібальді знизу і поглинув його.
І це залишає нас із питанням, яке актуальне й досі. Зрештою, що ж тоді перемогло? Холодний розум держави, який створив країну, чи гаряче серце народу, що прагнуло нації? І чи не є той самий давній розкол між італійською північчю та півднем відлунням тієї самої перемоги згори?